Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також підписники та спонсори каналу. Всім привіт-привіт. Майстерню зараз підключаємо електрику, як мали підключити. І вже завтра буду завозити сюди там станочки, матеріальчик, все остальне. Зараз пан електрик мені поклав розеточки. Ось кладе якраз процес роботи. Так що майстерня скоро запрацює. Так що все окей. Ну, тут треба буде трішки мені труби помалювати ще. Пройтися цю стіну помалювати. Сьогодні, скоріше всього, прийде там одна людина мені сьогодні на зміну і мені зробить цю ситуацію. Так що така ситуація. Всім всього найкращого, всім пока-пока. Успіхів, до слідуючого відео.